Мій вигаданий піар-менеджер каже, що мені потрібно іноді з'являтись в блозі з відео, щоб ви могли бачити моє обличчя, і це нібито зміцнить наш з вами емоційний зв'язок. Однак робити це для мене, некомфортно, навіть декілька сором'язливо. Днями я спілкувалася з однією медійною людиною, і він висловив таку цікаву думку, що для цього потрібна харизма. А як же ж зрозуміти, чи є в тебе харизма? Ну, крім того, як спитати у мами. А ви ж розумієте, що мама свою бубочку завжди похвалить, завжди підтримує. А нам потрібна об'єктивна думка, і тому прийшлось звернутися до спеціалістів. І ви знаєте, є дуже простий спосіб, да, дізнатися, чи є в тебе харизма. Просто береш телефон в руки і розповідаєш, як у тебе пройшов ранок. І якщо твоє відео вийшло динамічне, яскраве і навіть, незнайома людина хоче його скинути комусь, поділитись з ним, то в тебе є харизма. А якщо виходить унило, то, звісно, в тебе немає харизми. Так ось, як пройшов мій ранок? А ранок був дуже, дуже гучний, звісно, впрочем, як і вся ніч. Але спорт був за розкладом, смачний сніданок був за розкладом, на роботу я їду за розкладом. Ну, як бачите, дуже нудно все виходить. І хотілося б сказати, що не скоро ви побачите мою балакучу голову, але ж ні, треба тренуватися, так що я з таким форматом тут надовго.